Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Відгадайте загадку. Залізні подружки тримаються за руки, одна з трубою їх тягне за собою. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Будинок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Молодці, малята, ви відгадали загадки. Потяг, корабель, автобус, тролейбус. Як все це ми можемо назвати одним словом? Так, це транспорт. Діти, транспорт є різний. Той, що літає у повітрі, називають повітряним. Той, що їздить по дорозі, називають наземний. Той, що плаває по воді, називають водний. Я пропоную вам пограти в гру, яка має назву «У воді, в повітрі, на землі». Вам необхідно умовною позначкою показати, де цей транспорт використовують. Спробуйте самостійно. І цей транспорт розділіть самостійно. І цей транспорт розділіть самостійно. Молодці, малята, ви гарно впорались. А тепер давайте з вами розглянемо, що є у кожної машини. У кожної машини є колеса, дверцята, фари. У салоні є руль. У кожного літака є крила, хвіст літака, турбіна, шасі. В кабіні у пілота є штурвал.
У кожного корабля є ніс корабля, у задній частині борт, палуба, на капітанському місту штурвал, якор. Переходимо до наступного завдання. Щоб нам гарно розказати про транспорт, нам знов допоможе така смужка з підказкою: назва транспорту, матеріал, колір, особливі частини, призначення. Наприклад, це машина молоковоз, машина металева, кабіна червона, бочка біла. У машині гумові колеса, є бочка, вона перевозить молоко. А тепер, діти, оберіть собі вид транспорту та розкажіть про нього самостійно. Молодці, малятка! А тепер давайте з вами відтворимо звуки зображеного транспорту. Потяг У, літак Р, трамвай дзінь, дзінь, дзінь. Молодці, малятка! До наступної зустрічі!